Привіт, рибаки! Сьогодні приїхав на річку Уж в пошуках білої риби в проводку. Знаходимось ми на такому, можна сказати, дикарі. Добратися сюди дуже важко, тому що на машині під'їздів майже немає, тільки на моцику, і то я залишив мотоцикл за метрів чотириста і прийшлося йти сюди пішака. Ось знайшов таку, ось таку вільху біля себе. Трошки вона буде нам затіняти, вже зараз обід, і якраз будемо таку в тінісок стояти ловити, і хорошо. По місцю лову дуже цікаве місце. Там іде далі вже вихід через метрів сто п'ятдесят від мене з такої невеличкої ямки. Ми станемо на бровці цієї невеличкої ямки. Бровка іде камні, пісок. І я вже ось буквально стояв тут, все підготовлював, то дивлюсь, тут такі щось такі конкретні такі бульки виходять. Я не знаю, що це таке. Чи це така густера тут стоїть, чи такі підлящі тут ганяють. Ну і вище там іде вже виходить а, перекат. Тобто ми стали, по суті, за сто метрів а, від перекату. Під перекатом, я так би сказав би. Ось бачите, я стою, на, на, на GoPro видно не буде, це треба збільшувати. Ось я стою, і біля мене тут щось по дну постійно щось ганяє. По дні щось е, так чекає часто, постійно таке, як ото повітря, ну, то не повітря, то дійсно хід риби йде по дну. І зараз не будемо втрачати цей дорогоцінний час, е, почнемо зараз уже кормити цю точку е, і почнемо вже ловити рибу. Тому що я дивлюсь, риба ганяє, рибі хід буде. Плюс воду не скидують, вода падає. І зараз на якомусь міляку сидить, ну нема смисла, вода впаде, там, ну, риба звідти піде. Тут риба часто переміщається, бо тут з цим рівнем води постійно скидають, то не скидають. І е, найперспективніше зараз буде саме стояти на цьому місці. Тут доволі такий обривістий берег, нема де стати, це так повезло мені, що тут такі є виступи. Повезло, що падає вода. Бо якби була вода, тут я тут би точно не стояв би. Бо видно, що я стою після того, як рівень води впав. Давайте зараз е, виміряємо, така тут глибина. Я визначусь, куди я буду закидати, подивлюся, яка швидкість течії, е, і вже тоді зроблю висновок, куди краще <clears throat> підкормку кидати, е, як її кидати, далеко від місця лову, недалеко, з поправкою на вітер чи не з поправкою на вітер.
Подивимось зараз. Я думаю, глибина в місці лову ну, не менше, ніж півтора метра повинна бути. А давайте по вудочці. Вудочка у нас проста карбонова. Що там уже у нас? А, з коліна пана витягнув. Проста карбонова. А, леска у нас іде, або жилка, як там кажуть в народі, на українській. нуль двадцять чи нуль двадцять два. Чи я вже навіть не пам'ятаю, яка вона тут у мене стоїть. Даже менше, нуль шістнадцять, по-моєму, стоїть. По поводу поплавця. Поплавок у нас флегманський, двоєчка нагрузка, хороший поплавок, чотири дробинки з загальною вагою до двох грамів, дві по нуль сімдесят п'ять, одна пів грама і одна нуль сімнадцять сотих. І зараз хочу просто подивитись, що тут таке, от тут постійно бачу, тут риба ганяє. <clears throat> Бачу, трохи боковий вітер, але нічого не зробиш. Ну, що вам сказати? Глибина буде хороша. Я вже зробив метр двадцять і дивлюся, вже поплавок спокійно пливе. Зараз подивимося, яка тут ще буде глибина, чи буде більша. Ну, далеко кидати не треба буде, ми самі будемо по бровці його пускати, щоб воно йшло. Ну, вже метр п'ятдесят іще пливе. Бачите. Чому такі заморочки з глибиною? На дно треба пускати насадку, бо якщо ви будете поверху самому кидати, то верховодка вам життя не дасть. Тільки на дном. Тоді є шанс зловити хорошу густеру трофейну, плітку, краснопірку. Ну, будемо, я думаю, зупинимось поки на такій, на метр вісімдесят глибині десь так. І вже потім будемо дивитися, змінювати, не змінювати і так далі. Із насадок у нас будуть опариші, звичайні білі опариші. Є з нас з собою тісто, є у нас хробак. Ну, почнемо з класики з опариша. <clears throat> І зараз закинемо і почнемо зразу закормлювати точку. Подивимось, що воно тут буде. Так, із прикормки у нас е, хліб, потім я дав макуху жарену і фанатик е, хитрий лящ. І дав ще такі білі, оце такі штучки йдуть, це у нас іде ячка. Просто сира така, не варена, не замочена, просто суху розсипав, щоб вона така була, типу, чимось мені схожа на опариша, такі е, дрібні частинки. І зараз ми тут е, закормимо цю точку, і я думаю, тут біла риба буде клювати. Глибина хороша в цьому місці. Це, напевно, перша така рибалка, де я ловлю на такій ось цікавій місцині, де є хороша ямка. Зараз тут закормимо нормально.
У нас і перша невеличка краснопірка клюнула на цьому місці. Подивимось зараз, якщо нічого такого не буде, то я думаю, змінимо місце, тому що я дуже стою хвилин двадцять і поки що, ну, не густо. О, щось є хороше. А, верховодка непогано клюнула. Може, що день так впливає на кльов білої риби. Тому що я ось скільки стою, то крім верховодки, це тільки першу краснопірку зловив. Подивимось, якщо таке, ну нічого такого внятного я тут не побачу через хвилин двадцять, я думаю, будемо змінювати місце. Ну, щось є. Ось таке було. Верх... Бачите, яка вона верховодка клює, по дну, по верху. Тобто. І що так клювати почала жадно. Вона просто як, ну, як збожеволіла ця верховодка. Що це таке робиться? Яка то відпускати мене не хоче.
Нічого такого толкового я тут і не зловив. Я думаю, зараз будемо переходити, тому що, ну, тут нереально стоять, тому що ми ні з чим не приїдемо до хати. Я вважаю, що якщо ми тут будемо стояти, то ми тут крім верховодок нічого не побачимо. Це не значить, що тут риби немає. Це означає наступне, що вона просто не хоче клювати. Чому так? Я не знаю. Я думаю, день. Тому що вдень риба так не клює, біла, особливо густера плотва. А краснопірки крупної тут немає просто, вона більш стоїть на перекатах в ліліях. Тому що я ось тут так стою, да? Ось так дивлюсь, то риба є, її багато, але вона не клює. І я вважаю, що це місця більш е, густери плітки. Но плітка вдень не клює з густерою, оскільки я її не ловив в проводку. І, і, іноді так попадає. Декілька таких от рибин можна зловити, але щоб такий кльов, як був вранці, там, от, да, там таке відео є, де я там закормив а, з вечора творогом, і там на, на ранок прийшлося збільшувати гачки. Дійсно, тоді густера попадала, ну, достойно для річки Уж. А зараз, я думаю, змотаємось і проїдемо трошки вище, там у мене є декілька таких от цікавих перекатів. Ну, постараємося щось там пошукати, якусь вдачу, тому що, ну, залишатись на цьому місці смислу великого немає. Став я, значить, на такому ось місці. Тут у нас виходить вже справа, починається вхід в яму. І тут вже виходить такий чуть-чуть такий підйом на перекат, і це я саме на нього став. Тому що тут нема де вибрати місце, там все заросше. Весь перекат повністю під ліліями, треба лодка. Без лодки я там нічого не зроблю. Тому трошки ось виламав акацію, трошки ось понагинав, і зараз я закину саме в ту сторону. І воно буде потрошку, потрошку отако сюди пливсти. Я думаю, сьогодні на цьому місці, ну, непогані шанси зловити не тільки верховодку. А зараз приступаємо до зміни насадки, тому що я там перевіряв на перекаті, то таке було, знаєте, ну, не дуже. Якісь такі верховодки вискакували. Зміна насадки і подивимося, що зараз буде. Почнемо з двох опаришів. Глибину зроблю. Тут така у нас закрутка йде. Вона в районі метрів півтора, я думаю, буде. Да, десь така. Ну, зараз постараюсь знайти дно, щоб зразу цю верховодку все відсіяти. Постараюсь знайти дно, а там далі будемо вже по ситуації.
Ну, тут вже якась риба побольше клює. Якась і верховодка клюнула вже посолідній. То вже таке клювало, що на голову не налазило. Може, сьогодні дождемося якогось прача? Да я так дивлюсь, тут вообще рибі багато. Булька є на цих місцях. О, щось тянуло. О, бачите, де вона красавиця стоїть. Тільки змінила париш, і вона зразу буквально клюнула. Під перекатом. Стоїть краснопер. Ну, ми її брати не будемо, хай вона пливе. Покльовка гарна була, потопила. Типічна покльовка для непоганої краснопірки — це потопила.
Ага, яка хорошенька взяла. Симпотна. Після макухи. Бачите, є вона на точці, просто що вона не так хапає. Хай пливе. О, бачите, зразу под лілії закинув і зразу клюнула толкова краснопірка з долоні. Хороша клює. На три опариш. Хай пливе. Я вже таких штук п'ять, наверное, зловив. Тільки під цими ліліями, більш ніде вона не клює. Приходиться кидати аж на ту сторону. Но вся стоїть в траві. Трошки таке містечко не дуже по комфорту, тому що в очі сонце світить. Да ще й жара така, тут дихнути немає чим, тут вітер не проходить. Добре, що зрозумів, що треба було закидати напроти, аж під ті лілії, тому що якби я тут на чистому сидів ловив, то я тут нічого не зловив би толком. Вся риба зараз стоїть, бачите, де? В траві. Я так походив, подивився по березі, то тут, ну, дійсно такі місця непогані для білої. Може, ще разочок приїду, тому що я сьогодні, мене не так багато часу було. Я планував декілька випусків записати, але, напевно, буде тільки цей один. Я так походив, подивився, то тут дійсно такі цікаві місця в плані білої риби. Можна походити, пошукати тільки в проводку, так і на поплапопер рибу. Такі прикати тут ідуть цікаві. Плюс хочу ще додати, що треба рибу все-таки більш шукати біля прикатів. От біла риба літом – це тільки прикати. Перед зимою я не думаю, що щось поміняється, тому що рослинність, вся краснопірка тут, вся плітка тут, густера тут, ну густера і плітка сьогодні ще не клюють. Бо я дивлюсь, що щука тут постійно ганяє і буває таке, як обрізає. Видно, де щупак проходить, чи щука хороша, і рибу розкидує, рибу треба по-новому збивати. От дали знову якби прикормки, риба почала знову непогано попадати. А зараз трошки ще половимо, да я думаю, будемо робити підсумки цього відео.
Що це таке? Верховодка взяла. Маленька. Розклював краснопірку хорошу в тих місцях. Там я тоді кинув макуху туди, під ті лілії, і вона, бачите, стоїть. Покльовки дуже гарні. Вона також зразу топить. Потихеньку, так потихеньку. Я вважаю, що на білу рибу треба їхати вранці. Оці всі поїздки в обід на білу рибу, вони неефективні в таку жару. Хоча вже жара спала, вже десь двадцять вісім, але все одно це не погода для білої риби. Ото коли туман вранці, ото коли мошки над водою починають літати, перші оці вранці, ото риба біла хорошо клює. Потім уже вона так не клює. Тому я думаю, може в найближчому часі десь поїдемо кудись вранці.
Будемо дивитися, яка буде погода. Звісно, ідеальний формат був би поїхати на нічну. Але не знаю, що в мене вийде е, по часу поїхати на нічну, тому що багато зараз роботи. Хотілося б і ввечері половити перед заходом, і вранці з самого ранку бути першим, якби на річці, да? Тому я думаю, щось може в найближчому часі цікаве і придумаю. О, якби не переїхав на це друге місце, то взагалі, я думаю, був би голяк повний. А так хоч там сім краснопірок таких з долоню вдалося піймати. Ну і дві хороші в мене зійшло. Насадкою топовою, як завжди, був опариш. Це універсальне, що я якби кидаю на течію в основному. Хробак, він швидко його обривають, ну можна ще було попробувати перловку. Я думаю, перловку треба пробувати більш в ліліях і з лодки, тому що на в проводку, на перловку ну, не вийде так зробити. Ем, ну, може, там десь знайдемо таке місце цікаве, але я думаю, все, все одно треба лодка. Тому, я думаю, в найближчому часі будуть випуски з білою рибою, просто на інших трошки місцях. Може, на цих самих щось цікаве придумаю. Тут просто нема де сховатися, тут нема дерев. А зараз ще ось, бачите, як не комари заїдають день, до, до смалить жара. Ось вроді би сонце починає сідати, починають комари заїдати. А, тому така рибалка була непогана. Не скажу, що вона була хорошою, але не скажу, що вона була прям нульовою. І да, ще гарно ганяє а, щука. Це означає, що скоро вже можна буде робити сплав по річці Уж. На щуку, щучі такі, от придумай, щось теж може вдасться. Тому поставте цьому відео лайк, напишіть коментарі в підтримку каналу, щоб відео більш переглядів набирало. Ну і чекайте наступні відео на каналі Рибак з України. Всім до зустрічі!